Це мій кіт Лакі. Я його дуже люблю, але все по порядку. П'ять років тому ми, як завжди, вийшли на двір з мамою, щоб погуляти з друзями. І тут у мене підійшло маленьке, худеньке кошеня. Я його трішки погладила, погралася і побігла гуляти далі з друзями. На другий день, коли ми знову війшли на двір, це маленьке кошенятко знову прийшло до мене. І чомусь саме до мене він хотів іти, і саме до мене ласкався, хоча поряд було ще багато дітей. Так продовжувалося декілька днів, і я запропонувала Матузі взяти його до нас додому. Він був такий худенький, брудненький, але водночас такий милий, гарненький, чорненький, з білими лапками, ніби у чобітках, і дуже ніжився до мене. Мама погодилась ми одразу пішли до магазину, купили горщик, їжу та посуд, а також спеціальний шампунь, щоб викопити його. Коли ми його купали, він був дуже спокійним та слухняним. І взагалі. Він дуже розумний кіт, ніколи нічого не зіпсував вдома і завжди ходить тільки у свій горщик. До речі, ім'я його Лакі йому дала подруга моєї мами. З англійської мови це перекладається як щасливчик, тому що вона каже, що нашому коту дуже пощастило. За характером Лакі дуже грайливий, але спати він теж дуже любить. А ще, коли я хворію, то він завжди лежить зі мною. Мама каже, що він допомагає мені скоріше одужати. А одного дня він захворів, тому дуже злякались. Швидко поїхали до відклініки, клініки, і доктор зробив йому узі, укол та дав ліки. Дякувати Богу, ми його вилікували адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. Зараз Лакі дуже красивий кіт, важить майже 8 кілограмів, має близьку чи шорстку та чудовий настрій. Він дуже нас любить, а ми любимо його.